Всі сподіваються на закінчення війни, але ситуація стабільно важка, з величезними тенденціями до загострення. І не дай Бог, якщо б вони загострилися в якійсь кардинальній мірі, то логістика перебування, виконання функціональних обов'язків і забезпечення законності в реальній бойовій обстановці або в особливий період може, як і кожного з нас, хто в військовій прокуратурі, так і вас торкнутися беззастережно. Населення, яке бачить військових і знає, де розташовуються літерні прокуратури в зоні АТО, управління АТО в Краматорську. Коли бачать автомобілі військової прокуратури, вони знають, що тут можна поскаржитися, можна розраховувати на допомогу і третє – на професіоналізм.
Для проголошення тексту присяги запрошується на трибуну Андрущак Владислав Валерійович.
Вступаючи на службу в прокуратуру,
Вступаючи на службу в прокуратуру,
присвячую свою діяльність служінню українському народові і українській державі та урочисто присягаю.
Присвячую свою діяльність служінню українському народові і українській державі та урочисто присягаю.
Неухильно додержуватись Конституції, законів та міжнародних зобов'язань України.
Неухильно додержуватись Конституції, законів та міжнародних зобов'язань України.
Захищати права і свободи людини та громадянина, інтереси суспільства і держави.
Захищати права і свободи людини та громадянина, інтереси суспільства і держави.
Кожен військовий прокурор е, має право на присвоєння позачергового дострокового військового звання у випадку виконання функціональних обов'язків належним чином відповідно до статутів, значних досягнень у роботі. Удачі!
Служу українському народу!